Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: генеральний директор МАГАТЕ висловив підтримку проєкту добудови енергоблоків на ХАЕС. В Енергоатомі відбулася заключна нарада за результатами проведення сертифікаційного аудиту. Конкурс професійної майстерності серед інструкторів навчально-тренувального центру. Викладачі найбільших технічних університетів провели профорієнтаційний захід для школярів. Зимовий кубок ХАЕС з футзалу та результати турніру з кікбоксингу. Про це та інше у продовженні випуску. Необхідно якнайшвидше прийняти закон, що дозволить завершити будівництво двох енергоблоків Хмельницької АЕС. Про це у своєму коментарі виданню РБК «Україна» заявив народний депутат України Анатолій Костюх. Завдяки цьому закону ми зможемо ввести в експлуатацію два енергоблоки загальною потужністю 2,2 ГВт. АЕС є гарантією стабільного електропостачання в Україні, наголосив депутат. За його словами, саме завдяки атомній енергетиці країна змогла уникнути масових відключень електроенергії навіть у найскладніші періоди. Проєкт добудови підтримує і МАГАТЕ. Генеральний директор Міжнародного агентства Рафаель Гроссі неодноразово висловлював підтримку планам України щодо добудови цих енергоблоків. Також він ініціював започаткування місії технічної підтримки для безпечної інтеграції нових компонентів АЕС у вже існуючі системи, що, за його словами, підвищить довіру до проєкту з погляду ядерної безпеки. В Енергоатомі відбулася заключна нарада за результатами проведення сертифікаційного аудиту з метою підтвердження відповідності інтегрованої системи управління АТ НАЕК «Енергоатом» вимогам міжнародних стандартів. Оцінку відповідності здійснювала аудиторська група IMS International. В межах наради було обговорено потенціал для поліпшення, а також виокремлено позитивні аспекти. За словами директора з якості та управління Ігоря Половича, фаховість працівників «Енергоатому» має високу цінність, що підкреслено не лише міжнародними партнерами компанії, аудиторами органу сертифікації, а й керівництвом НАЕК. Результати аудиту підтвердили, що інтегрована система управління «Енергоатому» відповідає міжнародним стандартам, підкреслив керівник компанії Петро Котін. У філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» відбувся конкурс професійної майстерності серед інструкторів. За звання кращого за професією щороку змагаються представники навчально-тренувального центру, у якому проходить підготовку весь персонал енергетичного об'єкта. Захід сприяє підвищенню рівня фахової майстерності, розвитку методики викладання, впровадженню нових дидактичних матеріалів. Цьогоріч свої навчальні розробки на розгляд комісії представили четверо учасників. Переможцем конкурсу став Юрій Дацишин, інструктор відділу підготовки ремонтного персоналу НТЦ з роботою «Процедура вимірювання штангенциркулем». Друге місце у Олега Колесника, а третє за Євгеном Бережняком. Розроблені під час конкурсу матеріали будуть використані під час підготовки та перепідготовки персоналу Хмельницької АЕС.
Атомники продовжують свою підтримку Сил оборони України. 5 грудня у світі відзначили Міжнародний день волонтера. З перших днів повномасштабного вторгнення компанія «Енергоатом», як і тисячі волонтерів, допомагає захисникам та вже спрямувала на потреби військовослужбовців понад 10 мільярдів гривень прямої і непрямої допомоги. Для активної підтримки військових працівниками філій та дирекції компанії АТ НАЕК «Енергоатом» було створено низку громадських організацій. 29 листопада на Хмельницькій АЕС відбулося чергове засідання робочої групи по співпраці з волонтерами, на якому присутні ознайомилися з результатами роботи за попередній період та розглянули нові запити від військових. Схвалені запити будуть спрямовані волонтерам громадської організації «Енергія наших сердець» для подальшого опрацювання та закупівлі необхідних засобів. Продовжуємо наближати нашу перемогу. 3 грудня у місті супутнику Хмельницької АЕС відбулася профорієнтаційна зустріч старшокласників та учнів професійного ліцею з викладачами найбільших технічних вищих навчальних закладів. Мета заходу – зацікавити молодь технічними спеціальностями, зокрема енергетичним напрямом, і розповісти про переваги навчання в провідних закладах вищої освіти України. Під час зустрічі учні ознайомилися з презентаційними матеріалами про університети, отримали друковану інформацію, поставили запитання викладачам та отримали поради щодо вибору майбутньої професії. Цей захід є важливим кроком у зміцненні зв'язків між профільними університетами та молоддю, яка прагне побудувати кар'єру в енергетиці. АТ НАЕК «Енергоатом» та філія ВП «Хмельницька АЕС» активно підтримують подібні ініціативи, сприяючи популяризації технічних професій як основи розвитку України. І до новин спорту. У суботу, 30 листопада, в приміщенні спорткомплексу управління соціальних об'єктів ХАЕС відбувся відкритий кубок Хмельницької області з кікбоксингу. Змагання зібрали понад сотню спортсменів з 8 клубів Хмельниччини, Тернопільщини та Рівного. Учасників турніру привітали начальник міської військової адміністрації Григорій Олендра та керівництво ХАЕС. Розвиток спорту у містах-супутниках атомних електростанцій є пріоритетним у соціальній політиці компанії АТ НАЕК «Енергоатом», спрямованої на популяризацію здорового способу життя серед молоді. Символічно, що дата проведення змагань припала саме на Міжнародний день кікбоксингу. Хлопці та дівчата демонстрували свої вміння у двох розділах – лайт-контакт та кік-лайт. За результатами змагань переможці та призери отримали грамоти й медалі, а організатори заходу пообіцяли докласти усіх зусиль, аби даний турнір проводився на постійній основі. У Нетішині стартував зимовий кубок Хмельницької АЕС з футзалу. 1 грудня були зіграні матчі в рамках першого туру благодійного турніру, під час якого проводиться збір коштів для Збройних сил України. Загалом за перехідний кубок змагатимуться 8 команд-учасниць з регіону розташування Хмельницької АЕС, 3 з яких з міста Атомників. У боротьбу також вступили 3 команди територіальних громад Шепетівського району та 2 з Рівненської області. Учасників турніру привітав виконуючий обов'язки заступника генерального директора Хмельницької АЕС персоналу Андрій Сторощук.
Наголосивши на тому, що подібні благодійні заходи показують нашу згуртованість та дають можливість зібрати додаткові кошти і підтримати ЗСУ. Запрошуємо мешканців та гостей міста відвідати чергові матчі Кубку ХАЕС та підтримати Сили оборони України, долучившись до благодійного збору. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!